Вустами дітей, як то кажуть, говорить істина, а діти в Україні за мир. Про те, як у Чернівцях знімали патріотичний кліп та якою бачить малеча свою країну, дивіться далі. Артему шість. Він, як і більшість із нас, не дуже добре розуміє, що відбувається зараз із його країною. Та вже точно знає, якою хоче її бачити.
Це земля, на якій люди живуть щасливо, вільно і здорово, і радісно.
Війни нам не треба, додає маленький патріот Олег Дорофтей, йому сім.
Хочу, щоб не було війни, було гарно і не, не вкрадали нашу країну.
Про ці прості істини вони заспівали на всі Чернівці та взяли участь у зйомках кліпу «Ми за мир».
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Оксана Рожка каже, підтримати морально нашу армію вирішила, щойно на Сході розпочалися воєнні дії. Написала декілька рядків, а решту тексту доповнили друзі.
Взагалі вся пісня була зроблена за один тиждень. Дуже швидко. Я взагалі е, була дуже здивована, що так швидко пішло і зібралися всі, і захотіли співати, і, і встали в п'ятій годині ранку, щоб відзняти це слово «мир» на площі.
Встати рано їм було неважко. Сім годин зйомок пройшли на одному диханні, розповідають учасники. Їхні старання виявились недаремними. Робота викликала щирі емоції не лише у мами Каті, яка сказала:
Дуже класний кліп і плакала.
Усе, що робиться від душі, знаходить відгук у серцях людей. За декілька днів кліп «Ми за мир» набрав більше двох тисяч переглядів. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.